Що нам потрібно для перемоги у цій війні? Скажіть, ви з Богом чи ні? Бо ця війна – це війна не просто проти тіла та крові, це війна проти духів злоби піднебесної, проти бісів. Тобто, коли ми подивимося біблійну історію реального життя про Давида та Голіафа, у Давида не було багато зброї, в нього був камінчик, але за нього був Бог. Він був вірний Богу, тому Бог, він показав свою силу та Давид переміг. Тобто сила не у плоті та у зброї, а сила у тім, хто за нас у духовному світі. Тому, щоб перемогти нам усіх бісів та людей, котрі виконують волю сатани, нам потрібно бути слухняними Богу, виконувати волю Божу в своєму житті, бути покірними Богу, і тоді ми зможемо перемогти. А якщо ми не з Богом, то тоді ми не зможемо перемогти у цій війні. Тобто ця війна – це не просто проти людей, ця війна проти духів. Тобто біси, вони набагато реальніші, ніж ви думаєте. Тому перемогти їх ми зможемо тільки з Божою силою. Будьте благословені та приєднуйтесь до Божої церкви.